Виявлення рівня антропогенного та техногенного впливу в котловані. Котлован – це штучний водойом, який зробили в сімдесятих роках минулого століття. Вода тут чиста, б'ють підземні джерела. Влітку люди сюди приїжджають на відпочинок. Тут можна і поплавати, і шашлики посмажити. Взимку котлован навідують рибалки та зимові плавці. На котловані мешкає кілька видів маленьких риб, як от короп та амур, яких штучно переселили сюди. Також у камишах живуть качки, яких відвідувачі пляжу з охотою годують. У воді так само мешкають нитчасті водорослі, які ближче до вересня сильно виростають, проте не заважають плавати. Пляж часто засмічують відпочивальники, але місцеві жителі влаштовують суботники, де очищають пляж. Найголовнішою проблемою є заводи, що стоять поруч із водою. Вони постійно зливають у воду відходи, через що на поверхні можна побачити піну, а на дні чорний осад. Водосховище перебуває у задовільному стані, але скидання відходів фабриками є серйозною проблемою, яке можна негативно вплинути на екосистему.